Вечір добрий. Ви дивитесь програму «Єдина країна», «Єдина страна», Бердівлет. З вами Олександр Янковський в нашій студії. Народний актор України Богдан Бенюк. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Богдане, ну ви, окрім того, звісно, що ви є актором, ви є ще народним депутатом. Давайте так, я б хотів би першу частину з вами поговорити про політику, да, а потім трохи і про мистецтво, і про кіно, і чи є воно в Україні, чи його немає, що з цим треба зробити. Отже, про політику. Да? Ви знаєте, я зараз не можу ніяк збагнути, яка є позиція вашої політичної сили в тому новому, знаєте, в тій новій мапі політичної України, яка складається. Бо виникло дуже багато політичних сил, да, а залишилося так, знаєте, зникла партія регіонів, яка була потужна.
Ай-яй-яй.
Да, ні, ну зникла, да, вам, я розумію, що приклад, а комусь так, звісно, не дуже прикро, да.
Ну, ні, прикро, правда. Ні, чого вона не зникла, вона просто не зникла, вона повільно перетекла в іншу структуру.
А в яку?
Ну, ж в різних партіях вони всі не поховалися нікуди.
Так, вашу нема, нікого не...
Слава Богу, вони до нас не йдуть.
Добре, а скажіть, будь ласка, тоді, да, чи є такий запит на вашу політичну силу, як ви вважаєте? Бо тоді було зрозуміло, коли була партія, коли був пан Янукович при владі, да, було, значить, йому була потрібна така жорстка опозиція.
Тоді це коли?
Я, власне, сам за вашу партію голосував, бо думав, знаєте, що от, ну...
Чекайте, бо ви так говорите, що я так зрозумів, що це Янукович протягнув партію «Свободи» в парламент, що йому була потрібна опозиція.
Да. Ні. <laughs> Я просто кажу, що знаєте, що була така, ну, була потужна опозиційна партія, яка була радикально налаштована проти Януковича. Проти кого зараз ви будете?
Якщо ви думаєте, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є тільки радикальна партія і більш нічого, то мені здається, що це не так. Бо кожна партія, вона має якийсь певний етап, на якому етапі є певна мета, яку треба виконати. І якщо ми виконали один із моментів того, що Янукович як президент зник з мапи України, і ще дуже важливо, ще не виконано ряд цілих моментів, ще не засуджено комуністичне вчення, і Компартія, як ви бачите, що вона зареєстрована, вона знову йде в Верховну Раду. Так що величезна кількість обсяг роботи для Всеукраїнського об'єднання «Свободи» залишається. Але зверніть ще одну увагу. От як тільки з'явилося Всеукраїнське об'єднання «Свобода» років 15 тому назад своєю політичною програмою, то це виглядала ця програма якось дивно. Всі казали, от подивіться, як хлопці вирішують питання з приводу люстрації, вони за люстрацію щось згадують, вони засуджують компартію і просять над нею зробити певний суд для нашого суспільства, за повернення атомної зброї, за те, щоб Армія своя була.
Угу.
То величезна кількість питань, які, ну, в той момент сприймалися так якось неоднозначно. Але тепер, але ви подивіться, що всі ці питання, які виставляло Всеукраїнське об'єднання «Свобода», воно зараз актуально і зараз вирішується ці питання.
Дивакуваті, да, якісь хлопці, ну?
І тому то дуже важливо, треба якнайчастіше повертатися до, як ви кажете, таких радикальних партій, хоч вона не радикальна партія, тому що вона вже проурядова партія, вона вже є у Верховній Раді, і ви розумієте, що разом з нами є і Батьківщина, разом з нами є Удар, та і Петро Порошенко має певних поглядів, які мають згуртувати Україну.
Угу.
І тому то дуже важливо, щоб наша держава, вона знайшла отой неймовірний цемент, який би нас скріпив як націю. От ви кажете, єдина країна, єдина страна. А що це значить насправді? Не слова, а насправді це, мабуть, повага до народу, повага до традицій народу, повага до мови, повага до тих структур, які народ дуже вигідно вирізняють. І мені здається, що ці речі, вони актуальні були і 10, і 20 років, і будуть в майбутньому також актуальні. Тим паче, що наша країна багатонаціональна країна, і дуже важливо, щоб оця багатонаціональність нашої країни, вона структуровано ввійшла абсолютно спокійно в країні, так як в європейській будь-якій іншій державі живуть менші народи. Так що тут нічого такого дивного немає.
Да.
І тому то без сумніву, що свобода буде потрібна весь час. Тим паче, що свобода себе зарекомендувала зараз як партія будівнича, це дуже є важливо.
Угу. Дивіться, ну ви зараз, власне, ваша партія також належить до формування того уряду, який зараз є при владі, і це важливо. А тут таке питання. Дивіться, пішли нові політичні сили, я не знаю, як їх можна. Блок Петра Порошенка, да, такої партії не було. Там Народний фронт, такої партії також не було. А ви залишилися таким, як є, там, ну, знаєте, не зробили, знаєте, блок Олега Тягнибока, наприклад. Чому? А цікаво, мені цікаво просто, да?
Дивне... Ні, так тут дивне запитання просто, бо ви ж розумієте, ви говорите про те, що блок Петра Порошенка.
Так.
Подивіться, хто в тому блоці є. Там ж ті фігури, які були в інших партіях. Справа в тому, що націоналісти Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ви не знайдете жодного чоловіка, який би був десь в іншій партії колись. Постійність. А це значить, що якщо люди мають певну якусь позицію, і цю позицію вона в народу нашого до кінця не витребувана, вона повинна бути ця позиція, значить, ми дотримуємося таких питань. А ті речі, які ви кажете, що міняється тільки назва партії, але знову ж ті самі дієві особи, ті самі люди. Тільки вони раніше були у Ющенка, потім вони були в партії регіонів, а тепер вони знову перетворюються в якісь інші партії. І тому то мені здається, що тут людям, виборцям, треба звертати увагу, власне, на отаких перельотні птиці, які перелітають з партії в партію.
Скажіть, ну, але, знаєте, з іншого боку, політологи кажуть, що українці, вони хочуть голосувати за якусь особистість. І тому ці блоки називають або партії називають там за фамілію. Я ще одну фамілію не буду згадувати, ну, просто не хочу.
Яку?
Ну, пана Ляшка, наприклад.
Ну,
Ну, і знаєте, от є там блок Порошенка, блок Ляшка, блок там, я не знаю, кого ще в нас буде, да? А вас просто партія «Свобода». Вона якось не ідентифікована, ну, з прізвищем.
абсолютно. Вона з позицією людською ідентифікована, це дуже є важливо. А тому що може бути, ви знаєте, мене не буде, не буде Олега Тягнибока, не буде ще багатьох людей, але люди, які будуть патріоти своєї країни, вони будуть все одно. Так само, як я працював в театрі, наприклад, там багато, за 90 років величезна кількість акторів працювали в театрі, вони померли, але театр існує далі. Приходять інші люди. І тому то так само і політична партія, якщо вона має здорові коріння, які живуть довгий час, то вона не буде припиняти свої діяння, так як це робляться ті партії, які на певний період по замовленому з'являються, а потім, коли їхній лідер тікає геть, так вони зразу, зразу всі пропадають. І тому то мені здається, що вона буде постійна, і не треба тут казати, що це буде Олег Тягнибок, чи з'явиться якийсь новий лідер, який очолить нашу партію, то не має значення.
Ну, тут було більше питання, власне, до нас, ну, до українців. Скажіть, будь ласка, в тих нових територіях, нових старих, да, які були звільнені на Донбасі, в Луганських областях, я знаю, що багато людей з вашої партії їздять туди. А як вони розмовляють з людьми, які там живуть? Бо настрої є різні там.
Ну, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», воно так, як розмовляє з вами, так розмовляє і з ними. Не міняється риторика. Ми ж не з тої партії, яку, наприклад, розуміючи, що ми приїхали в Донецьку область, і ми міняємо вже під те, що, щоб риторика наша була якась іншого плану. Ні, «Свобода» має свої претензії до того, як має існувати українська держава. Ми їх виголошуємо будь-де, на будь-якій точці України. Немає значення де.
А як ви думаєте, ні, тут таке питання, знаєте, як можна домовитися з тими людьми, я зараз не веду мову про терористів, я хочу дізнатися, як ви будете розмовляти з тими людьми, щоб вони були ну, лояльними до України, вони розуміли, що нема загрози тому поверненню, а може там є загроза з того боку. Звідки вони чекали там, знаєте, на звільнення таке, ну там може бути.
Для мене це запитання, воно якось дивно звучить, бо, по-перше, ми в Україні з вами знаходимося і говоримо про те, що як люди будуть ставитися до України.
Так. Так.
Нонсенс.
На жаль, знаєте, от чому для мене це болить? Да? Бо я сам є кримчанин, я поїхав там у березні з того Криму, да, і я знаю, як люди там ставилися до України. Це було не дуже таке добре ставлення. Та я не знаю, що їм треба було говорити для того, щоб вони ставилися до України так добре, позитивно, і щоб вони хотіли жити в Україні.
Мені здається, що ми не з того боку заходимо до цього питання. Бо я не повинен думати, і громадяни України не повинні думати про тих людей, які негативно ставляться до держави України, вони не хочуть жити в цій країні. Як хай визначаться, в якій країні вони хочуть жити, то і все. І дуже просто це звариться. Ми ж і думаємо про те, щоб зробити, наприклад, закон про людину, яка має певне майно, що вона може продати це майно, держава їй заплатить за квартиру, за землю, все, і хай їде, вибирає собі країну Польщу, Румунію, Угорщину, Росію, куди завгодно.
Це пропозиція вашої партії така.
Це пропозиція моя як громадянина.
Так.
Тому що нелогічно, абсолютно нелогічно жити в тій країні, яку ти не любиш, яку народ, який ти ненавидиш, мову, яку ти зневажаєш. І це значить, ти є антигромадянин цієї країни. А якщо країна називається Україна, то треба просто сповідувати ті закони, які є в цій державі. Принаймні, я так розумію. І нормально, коли ви приїжджаєте за кордон, ви хіба починаєте там виставляти свої претензії, що ви з України приїхали, що ви українець, і давайте мені там щось робіть там в цій державі? Ні. Ви живете за тими законами, які існують в тій державі. В нашій державі є певний ряд законів, є конституція, і треба їх дотримуватися. Так само, як дотримуватися треба знання мови обов'язково всім. Це ж в Конституції записано, так. Але інша справа, що ми не звертали увагу на п'яту колону. Це ті керівники нашої держави, які довгий час працювали на розвалення нашої держави, то ми тепер це розуміємо всі. Бо коли сталося весняні події з приводу російської агресії, то ми зрозуміли, що в нас нічого немає. В нас немає ні Служби Божої України, СБУ нема, нема ні армії нема, нічого немає. Відкрили закрома, а там тільки 1000 пар взуття лежить. І солярки немає, і танки не працюють, і нічого немає.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а щодо тієї реформи, яку хоче започаткувати наш пан міністр внутрішніх справ, і спочатку він хоче, знаєте, назвати міліцію поліцією. Чи може є якась більш традиційна українська назва до тієї поліції? Бо для мене, ти знаєте, як для кримчанина, який бачив, як міліція стає поліцаями, то це вже, знаєте, не є таким незабарвленим словом поліція.
Ну, кримчани, на жаль, зараз можуть наяву відчути поліцію замість міліції. А те, як назвати цей орган, мені здається, не в цьому справа. Але якщо весь світ має до таких людей, які стоять на сторожі громадського порядку, є певна назва їх, то мені здається, що це можна прийняти будь-яку назву. Головне – сутність яка і що вони роблять. Оце дуже важливо. А те, що яка армія має бути, і які реформи мають бути в нашій армії, хтось каже, що ми маємо йти там за реформами Швейцарії і так далі. Мабуть, що так. Але ми всі вже переконалися, що краще мати свою армію, годувати її, що ми і робимо зараз, весь народ України, ніж годувати чужу армію, невідомо яку армію і що вона робить, і що вона несе з собою.
Дякую. Невеличкий сюжет. Наші колеги з Криму підготували цей сюжет про те, що буває з тим півостровом, в якому замість міліції діє поліція. Власне, які наслідки все це має зараз в нашому сюжеті.
По словам жителей Кольчугина, обыски прошли в рамках уголовного дела по событиям 3 мая, когда крымские татары встречали на административной границе в Армянске своего лидера Мустафу Джемилева. Досмотры домов длились по 2-3 часа. Полиция искала оружие, наркотики и запрещенную в России исламскую литературу. Однако в МВД и Следственном комитете Крыма не комментируют данную ситуацию. Представители Меджлиса охарактеризовали подобное действие как запугивание социально активных людей.
Теплицу все проверяли, там сзади все. Еще спрашивали, что вы теплицы сажаете?
В чердаке были, там все проверяли, и посуды там все ковыряли. И машина, вот все, все этот. Вот эти 2 гривня.
Что сказали?
И сказали, что эту купюру вы держите, это нельзя здесь, запрещено.
До этого российские правоохранители с обыском наведались к членам Меджлиса Эскендеру Бариеву и Мустафе Асабу. А вот фонду «Крым», на балансе которого находится здание Меджлиса в Симферополе, после проведенного обыска дали сутки на выселение. Они истекают сегодня.
Произвели обыск в кабинете лидера нации Мустафы Джемилева, где вскрыли сейф, который находился в его кабинете, его личный сейф. Но самое важное, то, что у нас забрали нашу оргтехнику, в которой находится информация, без которой просто тяжело начать восстановить какую-то работу. Навредить, чтобы Меджлис не смог работать, чтобы запугать наш народ, у вас в этом цель.
17 сентября сотрудники так называемой Крымской прокуратуры даже пришли в мечеть в симферопольском микрорайоне Фонтаны, чтобы проверить, как проходят намазы и не занимаются ли там экстремизмом.
Они проводят прокурорскую проверку. Ну, как здесь ведется вот вообще наши намазы проводятся, кто отвечает за здание, кто следит за порядком. И проверили, ну, изъяли там три книги, которые как бы считаются запрещенными. Всего три книжки и еще несколько книг взяли на проверку.
Как воспринимаю? Отрицательно, конечно. А они уже каждый день куда-нибудь залазят. И получается так, я уже думаю, скоро они уже с нами вместе будут жить в каждом доме. Потому что вчера мы были в Меджлисе, они и там были, и по этим домам, я не знаю, это уже беспредел полнейший. Почему они так себя ведут? Потому что они хотят нас отсюда выжить. Но у них ничего не получится.
Также правоохранители нагрянули в крымско-татарскую школу номер 2, расположенную в поселке Зуя Белогорского района Крыма. Полиция изъяла две старые газеты, а также проверила компьютеры, на которых занимаются дети. По итогам проверки директору школы предложили написать объяснительную. Между тем, самопровозглашенный глава Крыма Сергей Аксенов заявил, что у властей нет проблем как с крымскими татарами, так и с представителями других национальностей, а специальные службы просто реагируют на определенные сигналы. Николай Резник, Алексей Зоркий, Максим Барыло, служба новостей «Волна», Крым.
Ну і сьогодні, на продовження цього сюжету, сьогодні вже Різа Шевкієв отримав штраф 50 тисяч рублів за те, що він на протязі доби не виїхав з цього будинку, який належить фонду Крим, ну а власне Меджлісу кримсько-татарського народу. Їм дали ще добу для того, щоб зібрати речі. Якщо вони не покинуть це, не полишать це здання, цей будинок, то вони отримують штраф вже у 100 тисяч рублів.
А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії народний депутат України Богдан Бенюк. Богдане, ну ваш коментар цій ситуації.
Ну, прикро дивитися такі кадри, звичайно, бо ми розуміємо, що це йде просто терор виживання кримських татар. На жаль, вони знов черговий період виживання такий переживають. І це трагедія для цілого народу. Нелегко вони жили і в Криму до того, коли анексія відбулася Криму. Тому що і уряд України на чолі ще з минувшим президентом досить мало допомагали і досить мало робили на те, щоб кримські татари були адаптовані на своїй території, повернуті і мали електрику, мали нормальне житло, всі соціальні там речі, які повинні. Бо я їздив, неодноразово їздили в Крим і дивилися, в яких умовах живуть і що роблять кримські татари в той час, рік принаймні тому назад. То ми розуміли, що та допомога, яка йде від керівництва держави, а ми ж потім тільки розуміємо, що держава наша була тоді в стані злодійського розкрадання керівництва нашої держави. Тому то вони не отримувалися. Там навіть смішні цифри, виявляється, що на 300 тисяч кримських татар кожен отримував на рік десь 12 гривень якоїсь допомоги. Це таке, знаєте, як подачка яка.
Ну це на все, це на школи, на влаштування там.
Абсолютно, на світло, на воду, на облаштування, на все.
Угу.
А тепер те, що робиться в Криму, ну, ми розуміємо, що це виживають просто непокірний кримський народ, який має свою гордість, має свою позицію, і та позиція, яка береже їх в цьому світі непростому. Бо виявляється, що повернутися на свою рідну землю, там, звідки коріння пішли, це ще не значить бути господарем цієї землі, тому що є сили ті, які роблять, не дають жити так, як хотілося.
Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, як Україна може допомогти, ну не тільки кримським татарам, там українцям, росіянам, які є там проукраїнськи налаштованими, які там живуть в Криму?
Ну, зараз ми розуміємо, що це будь-які слова, які я буду говорити, вони в першу чергу мають відштовхуватись від того, що Крим повинен бути повернутий Україні. От ця та точка, яка має тоді відлік всіх решта речей, які повинні далі йти за тим поверненням території, а потім вже повернення віру в Україну тих громадян, які залишилися на цій території, і вірні українській державі, що дуже важливо, бо кримські татари, вони виказують відкриту свою позицію з приводу української держави, тому то вони попадають в немилість. І ми це розуміємо. І тому то поки не буде повернута територію, до того часу, звичайно, вони будуть утиски мати до того часу, поки Україна сама через всілякі державні інші установи, які пов'язані із Міністерством закордонних справ, все-таки старатися йти на переговори і допомагати тим жителям, які є в Криму і почувають себе громадянами України, відстоюють цю позицію, щоб над ними не проводилися такі терористичні речі, як оце ми бачили з вами.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, такий ще момент. От є такий досвід у Латвії. Коли 90-91 року Латвія отримала незалежність, вийшла зі складу Радянського Союзу, знову таки стала незалежною Латвією, Там не всі отримали громадянство, хто тоді жив. А в Україні всі отримали, да? Хто жив на 1 грудня, здається, 91-го року. А є такі гарячі голови, які кажуть зараз, ну то треба, знаєте, лишати громадянство тих, хто там не згоден. Або там скористатися тим латвійським досвідом. Чи можливо, на вашу думку, взагалі, ну, застосувати цей досвід тут у нас в українських умовах?
Латвійський досвід, він досить такий показовий є, бо якщо ви пам'ятаєте 6 років тому назад, коли уряд і парламент Латвії гостро поставили питання з приводу громадян своєї країни і приналежність до литовської держави, то тоді Росія в першу чергу підняла великий, великий скандал на цілий світ, що там попираються права інших меншин. Але якби бачимо, що цей поступок був правильний, тому що Латвія, якщо ви подивитесь на карту, малесенька країна, в якої населення, я боюсь помилитися, по-моєму, 2,5 мільйони, не більше.
Навіть менше.
Але вона в оточенні величезних країн, які, хочеш чи не хочеш, а вони претендують і в мовному плані на цю територію. І тому тут дуже важливо зробити такий пакет документів, так жити устроєм, щоб зберегти в першу чергу свою націю, свою мову, що латвійці й добилися цим. Щоб стати громадянином, треба здати принаймні якийсь екзамен пройти, і дістаєш тоді паспорт і право проживання.
Угу.
І тому то оцей крок можна скористатися. Багато є прикладів різних у цілому світі. І Україні не треба нічого видумувати, просто подивитися, що в світі робилося з приводу таких питань, гострих, які на перший погляд видаються. Вони зовсім не гострі, бо треба в першу чергу навчитися громадянам поважати конституцію тієї країни, в якій ти знаходишся. От і все.
Дякую. Богдан Бенюк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії та в ефірі «Соціальна країна».